Нам бруківка не потрібна! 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 Нам бруківка. Хлопці хочуть жити! Хлопці хочуть жити! Жити! Наші хлопці хочуть жити! Наші хлопці хочуть жити! Наші хлопці хочуть жити!
Спочатку дрони, потім стадіони.
Спочатку дрони, потім стадіони. Спочатку дрони, потім стадіони.
Про те, що забороняють наші податки використовувати крім Так.
Спочатку дрони, потім стадіони. Спочатку дрони, потім стадіони. Наші хлопці хочуть жити! Наші хлопці хочуть жити! Наші хлопці хочуть жити! Наші хлопці хочуть жити!
Гроші на З С У!
Гроші на З С У! Гроші на З С У!
Що ти кажеш?
Прямі трансляції нікому не допомагає. Нікому взагалі.
Ні, я в мене батарея сіла.
Гроші на З С У! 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 Наші хлопці хочуть жити! Наші хлопці хочуть жити! Наші хлопці хочуть жити!
Спочатку дрони, потім стадіони. Наші хлопці хочуть жити.
Спочатку дрони, потім стадіони. Спочатку дрони, потім стадіони.
Наші хлопці хочуть жити. Наші хлопці хочуть жити. Гроші на З С У.
Спочатку дрони, потім стадіони. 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 Спочатку дрони, потім стадіони.
Наші хлопці хочуть жити. Гроші на З С У.
Наші хлопці хочуть жити! Гроші на З С У!
Зараз будуть писали петицію, щоб це, щоб підписалися всі наші податки тільки на З С У.
Наші хлопці хочуть жити. Гроші на хочуть жити. Гроші на З С У.
Є.
Хлопці хочуть жити. Гроші на З С У. Нам бруківка не потрібна. Хлопці хочуть жити.
Біля воєнкомата там, дівчата. І гроші для З С У.
Спочатку дрони, потім стадіони. Спочатку дрони, потім стадіони. Спочатку дрони, потім стадіони. Спочатку дрони, потім стадіони. Спочатку дрони, потім стадіони.
Разом з усім цих криками получається якесь бління від.
Дрони, потім стадіони.
Може, хлопці позривали, я вже все. Там хтось одному ззаді, чи ззаді хтось другий.
Спочатку дрони, потім стадіони.
Ой, бачиш, як розійшлися.
І давайте закінчуйте, говорите, фотографію робимо і все.
Може, нам може якийсь фінішний цей фотографію зробимо.
І пишемо петицію, щоб всі підписали. І листопару.
Я тобі сказала, в тебе цей там СБУшник вже стояв.
І то що?
Підійшов до нас СБУшник і сказав, щоб ми тут все організували. На слідуючу суботу, щоб ми організувалися під, е, до суботи, подали туди петицію, що ми збираємося там-то, там-то.
Так, да. Це треба робити, да.
Ну, правильно, це треба робити. Треба вибрати когось головного.
Вставайте в круг.
Давайте.
В круг вставайте. В круг вставайте. В круг, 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 круг. Стали всі рівненько. Ще дві кричалки закричали і пишемо петицію про те, що ми вимагаємо, щоб наші податкові кошти були направлені тільки на З С У. Зрозуміло? Поїхали. Хмельницький, вставай!
Хлопці хочуть жити! Нам бруківка не потрібна! Хлопці хочуть жити!
Петицію треба написати.